Жоржини-це давні фаворити серед квітів завдяки їх незвичайним формам і тривалого цвітіння. Вони прикрашають клумби, контейнери та букети, а також приваблюють бджіл та інших корисних комах своїми великими, яскравими квітами, особливо тими, у яких відкрита середина і легкий доступ до нектару. Ці квіти створюють настрій від драматичного до елегантного та грайливого, залежно від форми сувіть. Розміри варіюються від крихітних помпонів до величезних тарілок. Вони відмінно ростуть як однорічники, швидко розвиваючись за один сезон. Для тривалого цвітіння з літа до осені їх можна поєднувати з геранню, агсташею, шавлією, айстрами і ехінацеєю. Вирощування жоржин з насіння. Посів насіння дозволяє вибирати унікальні сорти і вирощувати їх у великих кількостях економічним способом. Крім того, з насіння може вирости абсолютно нова рослина, унікальна для вашого саду, оскільки бджоли запилюють їх під час своїх прогулянок. Оскільки гібриди не зберігають батьківських ознак при розмноженні насінням, потомство може відрізнятися від початкової рослини. Але це робить процес ще цікавіше, ви отримаєте несподівані комбінації і сюрпризи в цвітінні. Якщо вам особливо сподобається якийсь екземпляр, його бульби можна зберегти на зиму для посадки в наступному сезоні. Вибір сортів. Американське товариство жоржин класифікує їх за групами: декоративні, кулясті, орхідні, кактусові, в залежності від форми пелюсток і симетрії. Їх майже ідеальні суцвіття створюють неймовірну різноманітність видів і сортів. Існує понад сорок визнаних видів, кожен з яких відрізняється архітектурною красою. Більшість жоржин продаються у вигляді бульб, але насіння теж можна використовувати, вони розвиваються довше, але до кінця сезону формують невеликі бульби для майбутнього розмноження. Експериментуйте з різними сортами, щоб знайти своїх улюблених. Компактні види ростуть швидше, не потребують підв'язки і чудово підходять для невеликих садів. Важливо, жоржини токсичні для собак і котів, тому тримайте їх подалі від домашніх тварин. Вибір місця для посадки. Жоржини воліють прохолодні ночі тринадцять-шістнадцять си і теплі дні двадцять один двадцять сім си. Вибирайте ділянку з родючим, добре дренованим ґрунтом і мінімум шістьма годинами сонця на день. У жаркому кліматі їм може знадобитися захист від полуденного сонця. У тіні вони погано цвітуть і втрачають силу. Ідеальна ґрунт пухка, з хорошою аерацією і влагоудержанням.
Додайте компост, перегній або кору під час посадки, особливо якщо ґрунт піщаний або глинистий. Жоржини також відмінно ростуть в контейнерах, використовуйте якісний ґрунт і забезпечте дренаж. Високі стебла можуть ламатися від вітру, тому в вітряних місцях їх краще підв'язувати. Посів насіння. Починайте посів за чотири-вісім тижнів до останніх заморозків. Заповніть лоток ґрунтом, розкладіть насіння і присипте тонким шаром ґрунту, не більше одного сантиметра. Зволожте і тримайте в теплому, вісімнадцять двадцять чотири си, світлому місці. Сходи з'являться через сім-чотирнадцять днів. Догляд за розсадою. Після проростання перемістіть лоток на сонячне місце або під фітолампу. Коли сіянці досягнуть декількох сантиметрів у висоту, пересадите їх в окремі горщики. Загартовування. Перед висадкою в ґрунт поступово привчайте рослини до вуличних умов. Виносьте їх на вулицю на кілька годин на день, захищаючи від вітру і прямого сонця. Пересадження. Висаджуйте жоржини у відкритий ґрунт через два-три тижні після останніх заморозків, коли ґрунт прогріється. Зверніть увагу на слимаків, вони люблять молоді пагони. Збирайте їх вручну або використовуйте пастки. Полив і підгодівля. Жоржини потребують регулярного поливу один-два рази на тиждень, але не терплять застою води. У контейнерах ґрунт висихає швидше, тому частіше перевіряйте вологість. Для рясного цвітіння підгодовуйте рослини збалансованим добривом, наприклад, п'ять десять десять раз на місяць до середини серпня. Підв'язка і обрізка. Високі сорти вимагають опори. Встановіть кілочки при посадці і підв'язуйте стебла в міру зростання. Прищіпуйте верхівки, коли рослини досягнуть тридцять сантиметрів у висоту, це стимулює розгалуження і збільшить кількість квітів. Видаляйте зів'ялі суцвіття, щоб продовжити цвітіння. Зберігання бульб. У зонах сім-десять бульби можуть зимувати в ґрунті, але краще викопати їх і зберігати в прохолодному місці. Жоржини, вирощені з насіння, теж утворюють невеликі бульби, їх можна зберегти для посадки в наступному році. Жоржини – справжні зірки саду, і вирощування їх із насіння відкриває нові можливості для експериментів. Спробуйте різні сорти і насолоджуйтеся їх неповторною красою.